Величаем Тя,
Да, як надо буде, прийдеш тоді.
Животворящий Христе, осанна Вышних и мир делание.
Там же ванну запарили. Чекай.
Спаси, Господи.
Благословлен грядый во имя Господне.
Окропление воды священной. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. С праздником вас, с праздником. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. С праздником. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. С праздником, сестра Зинаида. Святая окропление Сына, освящение воды священной. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Конечно. Еще. О! Да.
Давайте, батюшка.
Освящение, освящение окропление Сына Отца и Сына.
Да.
Нам же оставте, ви ж на
Оставлю.
Спасибо.
Давайте, очки снимите, очки снимите.
Втомився, Толік.
Отца и Сына, с праздником вас всех.
Господь Олег, тобі давай надо.
С праздником вас всех. С праздником. С праздником.
А нас А нас іще раз.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А я другий раз ще.
Сейчас. С праздником.
Батюшка.
С праздником.
І нас іще раз.
Да.
Нас умийте, пожалуйста. Вона ой, Зовсім сухі осталися.
Хто не вмивався, підходьте.
Дорогі,
І свічка не потухає, хорошо.
давай еще.
Водою лили її.
Дорогі брати і сестри, значить так, у нас, як хто хоче причаститися в четвер, тому що це чистий четвер, вечеря Господня.
Сьогодні Вітя на відео запустив.
Таким чином, я хочу вам сказати, Господь Ісус Христос цей вечір зібрав своїх дванадцять апостолів, один їх зрадив і причащалися. Таким чином, і в нас буде, зранку буде дев'ята, дев'ять годин служба утрення, потім переходимо на вечірню і божественна літургія. Вечором буде у нас, десь у другій, начало третього, буде служба, велике повечір'я, там буде читати канон Андрія Критського, Євангеліє читати, і будемо запалювати свічки, і потім свічками цими ви будете йти додому, щоб вони не загасилися у вас, так зробите такі, що ось можете такі купити, знаєте, свічечки, ну, в этих колбочках. І тоді прийдете додому, і там лампадки запалите, і буде стояти, щоб ця благодать з храма прийшла до вас, до вашої оселі, до вашої хати. Таким чином я хочу. В п'ятницю у нас страсті Христові. Ну а в суботу у нас починаємо дев'ять годин вечора службу, в дев'ять годин вечора. Це буде тільки на початок діяння святих апостолів. Вам можна прийти десь о десятій, на початку одинадцятої. Як хто бажає пода-, по-, по-, подивитися, хресний хід буде, ви подивіться, що таке е, пасхальна служба, яка оця радісна пасхальна служба. І потім будемо освячувати. Пасхи будемо і в суботу освячувати. Хто прийде, я буду тут. Десь уже в одинадцять годин я буду тут. Тобто можете, хто, тому що ми по селах поїдемо, в суботу вже можна освячувати Пасхи, щоб ви знали. Спаси вас, Господи, дай Бог вам здоров'я, дякую, що прийшли в таке велике свято, не злякалися доща. Спаси, Господи.